Вже четверта зустріч у нас відбувається з людиною, яка перша дала взагалі поштовх цьому проєкту, тому що я з Нуне поділилася ідеєю, що, можливо, нам треба робити такий проєкт, і вона була готова вже одразу долучатися до організації. Тому тут питання, чому вона тут взагалі, логічно, <laughs> тому що це та людина, яка проявила таку феміністичну солідарність. І разом з тим вона ще дуже різностороння особистість, тому що могла б говорити Нуне, дуже багато ми анонсували, але все ж таки звели до теми сексизму в політиці і в бізнесі, власне, до її власного досвіду. Хоча, я думаю, ми ще не раз зустрінемося і будемо сподіватися на підтримку і експертну, і організаційну, за що дякую.
Сьогодні ми будемо говорити про сексизм в бізнесі та політиці. Я буду про це розповідати, тому що в мене є великий досвід, бо я є присутня і в колі бізнесу, і в колі політики в Кривому Розі, і не тільки. І дуже багато ситуацій з мого життя, бізнесу та політичної діяльності, які саме відносяться до нашої теми, це сексизм. Сексизм у всіх проявах, сексизм, ейджизм. Хочу сказати, що це упередження до людини через її або гендерну належність, або статеву належність, або стосовно віку та інших моделей поведінки. Це дуже важливо, я вважаю, тому що тенденції в суспільстві майже не міняються. Не змінюються, тому що я як 5 років тому це відчувала, як 3 роки тому це відчувала, особливо під час виборчої кампанії, особливо під час того, як тільки робила перші кроки в бізнесі, тому що молода дівчина, дуже багато упереджень, тим паче, що ти починаєш працювати на себе з нуля, всі твої здобутки завжди, завжди знецінюються чоловіками, тому що на тобі стоїть хрест, що ти молода дівчина, і ти не можеш нічого зробити самостійно, тобто в тебе є якісь впливові батьки, родичі та чоловіки, але це неправда, і я хочу підтримати дівчат, які самовиражаються і хочуть показати собі та іншим, що все можливо. Жінка може бути гарною політикинею, жінка може бути успішною бізнес-леді. Ми все можемо і можемо не менше, ніж чоловіки. Тож буду рада, щоб сьогоднішня моя лекція допомогла дівчатам і, можливо, допомогла їм стати більш впевненішим у собі і менше звертати увагу на думку суспільства.
42, 46, 56 і дев'яте скликання аж 92 жінки.
Скажіть, будь ласка, ваше ім'я, що воно означає? Звідки у вас таке гарне ім'я?
Я вірменка за походженням. Моє ім'я походить з стародавнього імені Нунофар, що означає, знаєте, в полі є такі квітки, які такі в'ються, в'ються, такі колокольчики. Тож це я.
Яким бізнесом ви займаєтесь?
У мене вже 9 років бізнес, я займаюся виробництвом, продажем онлайн та офлайн верхнього одягу для жінок. Ми одні з перших в Україні, хто почали, в принципі, онлайн працювати в такій ніші, тож за ці всі роки ми одягнули більш ніж 10 тисяч.
За фемінізмом спостерігаю, власне, вважаю себе теж феміністкою. Мені давненько я слідкую за Нуне. Дуже б хотіла почути її реальні кейси, бо розумію, що з приводу підприємницької діяльності, мабуть, у неї є про що розповісти про те, як відбувається все це в кулуарах, коли ти хочеш зайняти певну нишу в такому промисловому місті. Хоча насправді у нас дуже багато жінок-підприємців, але чи всі вони себе позиціонують тими, хто на рівні веде свій бізнес. Тому мені просто цікаво дізнатися деякі моменти, бо ми розуміємо, що більшість не виносить це назовні, тобто хтось десь в кабінеті чи в коридорі будь-якої служби щось таке міг сказати, або діяти, або, можливо, навіть погрожувати, але про це не говорять. Ну, а оці усмішечки і все інше, там не жіноча справа, взагалі не цей бізнес для жінок і так далі. Я впевнена, що все це є, і мені дуже цікаво, як її харизма все це <laughs> подолала. Тому я хочу послухати.
Ясно, дякую.
Отже, четверта сьогодні зустріч фактично екватор, тому що попереду у нас ще буде дві зустрічі. І от на 28 травня у нас буде зустріч з пані Наталією Малюгу про таку гарячу тему, як меморіалізація жінок в назвах вулиць. Тобто, якщо у нас зараз іде адвокація одних питань, ми поговоримо, чому, чи як, чи треба згадувати ще видимість внесок жінок.
Така серія бордів чи сітілайтів, там, мабуть, цей борд нам купив папік. Мабуть, там ще от такі от речі, але я так розумію, що ця реклама теж спрямована проти сексизму, проти упереджень. Чи як, на вашу думку, про що це?
Дивлячись на те, який контекст. Була рекламна кампанія Share 17, це молодий український бренд.
Так, це вони.
Так.
Вони примудрилися зняти сексистський ролик про сексизм. Знаєте, я так це бачу. Там дуже багато наче упереджень, проти яких вони борються, але зовсім неоднозначна риторика. Тож я хочу сказати, що там дуже багато кліше, іначе якщо ми, жінки, не відносимося до цього кліше, то ж ми не дотягуємо до них. Наче з одного боку вони розповідають про те, що вони називають мене тьолочка, а я 45 кілограмів важу, все на собі тягну, працюю, роблю вакуум живота, п'ю вітаміни, займаюся спортом, йогою, розвиваюся, а вони називають мене всього-навсього тьолочка. Типу, вони до мене мають упередження ставлення. А в мене запитання. А якщо мені нема 45 кілограмів, а якщо я не встаю о 6 утра, то ж хто я? Тобто, наче вони борються з упередженнями, а з іншого боку, вони наче показують, що вони ідеальні, а їх недооцінюють. Ідеальних людей не буває. Ми всі такі, які ми є.
Ще одне запитання. Мені завжди впадає не в око, а в вуха, і цього року так само було. 8 березня на нараді в військовій районній військовій адміністрації заходили солідні чоловіки, представники органів місцевого самоврядування, представники місцевих органів державної влади, і вони до жінок різного віку і так далі говорили: «Дівочки, з праздником». Чи це є вияв сексизму, чи що це взагалі таке?
Так, звісно, це є знецінювання жінок. Тобто ми тут солідні чоловіки, а ви дівчатки. Прикраса колективу, да, як там слабка стать. Хоча я вважаю, що слабка стать – це гнилі дошки, по яким ми ходимо, і це трошки не про нас. Хочу сказати те, що так, звісно, це десь про зверхнє ставлення. Це про те, що, як раніше казали, мовчи, твій день 8 березня. От так казали, я пам'ятаю, не знаю, як зараз кажуть чи ні. І типу, от сьогодні твій день, на тобі 3 квіточки за 10 гривень, радій. Потім 364 дні на рік роби все, що ти робила, працюй, займайся дітьми, займайся господарством, іди навчайся, розвивайся, гарно виглядай. Обов'язково ти повинна все зрозуміти, зробити, бути ідеальною, щоб ми, чоловіки, раз на рік тобі сказали: дівчатки, ви окраса нашої сім'ї, колективу і так далі. Ну, це дуже жорстко і жорстоко до нас. Хоча чоловіки, я розумію, що вони живуть в парадигмі ще совка, але треба з цим боротися. Є молоде покоління, я сподіваюся, що молоді хлопці та чоловіки, вони будуть краще ставитись до нас і більш достойні.